Черкаський ЦНАП другий день поспіль працює без світла. Електроенергію вимкнули через борги. Зі скаргами до прочерку звернувся й екс-заступник міського голови Павло Карась. Він прийшов у ЦНАП з особистого питання та не зміг скористатися послугами установи.
Обленерго заключало комунальне підприємство
Як працюється у сутінках, розповідає керівництво підприємства.
Нас самих це цікавить, як довго це буде. Ми не зацікавлені в тому, щоб у нас вимикали світло. Наші працівники вийшли всі на роботу. У нас з цим складності, тому що у нас є оргтехніка, яка дуже дорого коштує, і ми не можемо навіть здавати під сигналізацію це приміщення. Це для нас дуже незручно. От ми самі чекаємо, коли це питання вирішиться, коли проплатяться кошти, оскільки Центр надання адмінпослуг – це об'єднує в собі декілька служб, і кожна служба повинна проплачувати за світло, і е, угоди підписані з облкомуненерго різними службами, тому е, поки це питання не вирішиться, я так розумію, уже декілька разів були такі випадки, що нас попереджали про відключення, поки це питання остаточно не вирішиться, от, то світла у нас або взагалі ну, не, не включать, поки не вирішиться це питання, або е, будуть отак періодично нас лякати, як це і робиться. І черг немає, люди нормально реагують на те, що немає світла, тому що обленерго вимикає зараз різні, я так розумію, що бюджетні установи, вони, у них є проблемні проблеми з перерахуванням коштів, тому обленерго має таку звичку відключати світло. До черкасців у нас з розумінням підходять, якщо кому потрібно отримати документи, вони отримують, консультацію ми надаємо, документи видаємо, а прийняти документи ми не можемо. Коли це питання вже буде мати такий характер, що будуть черги все, то це вже буде, мабуть, йти вирішуватись до виконавчого комітету або до обленерго, люди вже будуть туди йти, і я буду з ними йти, я не знаю. Ну, це буде вже, вже буде конфліктна ситуація. Поки мені, мене моє керівництво попередило, що це питання вирішується, і вже воно давно стоїть. Нам періодично відключають, включають, але ж жде, чекаємо, поки це остаточно вирішиться. А оскільки вже люди звикли, що періодично це буває, то вони, мабуть, не так реагують боляче на це відключення. І ми чекаємо, що воно вирішиться, і у нас вже перестануть відключати світло просто і все.